Усім привіт, мої любі! Сьогодні у мене маленький влог. Те, що я робила на тижні, маленькі справи, маленькі покупочки, давайте з вами розпочнемо. А перше, що я вам хочу показати, це знов-таки покупка <laughs> квітів. Я побачила десь три тижні тому, а мабуть вже і місяць тому, у магазині рододендрон. Він стояв такий сухенький, такий, знаєте, ніякий. В нього були ці почечки, які я думала, що відваляться, тому що вони були сухі. Але коли я його принесла додому, полила дуже добре, він мені віддячив. І подивіться, яке красиве в нього було квітіння. Це квітіння було десь три тижні, ось тільки зараз починає вже осипатись. І знаєте, рододендрон, мабуть, це моя нова любов. Звісно, цей рододендрон для вулиці, для квітника, для відкритого ґрунту. Але я знаю, що ця рослина повільно росте, тому він у мене поки що буде рости у квартирі, а потім <laughs> я, звісно, хочу його пересадити у свій квітник. І вже тепер розумію, що я хочу не один рододендрон. Буду дивитись, ще коли з'являться за знижками такі красиві квіти, я собі куплю іще. Назва цього рододендрону Марсел Менард. Дуже красивий рододендрон, він буде за розміром десь, приміром, півтора метри кущ у висоту, це десь за десять років він таким виростає, і у ширину він буде десь два метри. Я дуже полюбила цю квітку. Ось так.
І одразу перше, що хочу вам показати, ось таку річ, це освіжувач повітря, дифузор оцей, який буде робити приємним аромат у квартирі. Купила я його дуже-дуже недорого, всього один євро у магазині Пепко. Мені сподобався легкий аромат такий, і тут багато паличок, тому що я ще з іншого дифузору сюди їх повтикала. Легкий аромат за один євро. Знаєте, у цих квартирах у Литві чомусь дуже сильний такий, знаєте, неприємний запах старих, старих таких речей. Може, це меблі так пахнуть. Тому я користуюсь ось такими дифузорами, хоч, щоб хоч трошки прибити оцей, знаєте, неприємний запах у квартирі.
Справи.
Як ви бачите, я у рукавичках, бо буду висаджувати цю красиву рослину.
Це у мене кала рожева. Я просто не змогла встояти. Думаю, що на підвіконні вона теж буде добре, ну, виглядати. Але, звісно, потім все це я хочу повезти додому і посадити у свій квітник, якого вже зараз нема, але ж коли приїду, буде. <laughs> Ось так. В мене тут е, північна сторона, практично не буває сонця, і я не висаджую такі рослини, які потребують дуже багато сонця. Хоча кала потребує теж немало сонця. Ну, все ж таки я спробую її висадити, цю калу. Ось звичайний горщик. Я буду накривати дірочки, ось це в мене швейний флізелин клейовий, але ну, я нічого іншого не знайшла, тому буде такий. Тут у мене звичайний торфяна суміш. Просто я вже замочила на ніч ці цибулинки і вважаю, що довго тримати їх у воді не потрібно. Треба їх висаджувати, щоб теж, знаєте, не загубити їх. Знаєте, я і поливати зараз буду, звісно, і трошки ось так змочу. Так, скільки тут? Ну, тут, мабуть, мені достатньо буде, щоб покласти ці мої цибулиночки. Ось так по краях я їх кладу. Звісно, для такої рослини бажано, щоб горщик був би ширший. Ось, ну, в мене буде так. Щільніша буде посадочка, і я присипаю це все ґрунтом. І тепер я це все пролию із фільтра водичкою. Ось так, квітка посаджена, хай промокає земля, потім це все зіллю. І буду чекати сходів. І наступне, чим я займусь, це висаджування мікрозелені. У мене є рукула, у мене є гірчиця і є у мене крес-салат. Ось що я знаю точно, що крес-салат цей, це польське, польське насіння, сходить сам дуже добре. Ось я взяла дві ємності. Ємність я буду покривати ватними дисками, наполовину їх роз'єдную, ось, і кладу.
Тут у Європі зелень цілий рік є у магазині. Але хочу сказати, що все ж таки вона вирощується із хімією. А цю мікрозелень, яку я вирощую сама, я знаю точно, що тут, крім води, нічого більше немає. Тому вона, звичайно, чиста і дуже добре впливає на наш організм. Диски змащую водою, прибиваю їх і буду висаджувати крест-салат. Все роблю я просто отак із пачки, посипаю. Він дуже добре сходить. Посипаю рясно, щоб було багатенько сходів. І знов все це прибризкую водою. І тепер цю ємність я обмотаю стрейч-плівкою звичайною, щоб у мене там був такий, знаєте, парнічок. Тепер оцю ємність я ставлю у темне місце. І коли почнуть прокльовуватись насіння, тоді вже я його поставлю на підвіконня і буду відкривати. Ось так. І, звичайно, буду ще підбризкувати водою і завтра, і післязавтра. Ось. Але це крес-салат, він сходить дуже швидко. Завтра вже почнуть перші прокльовуватись насінинки. І ще я хочу посадити гірчицю. Сьогодні руколу я не хочу садити. Ось гірчичку. Але гірчицю посадити просто ось так, як крес-салат, не вийде, тому що вона погано сходить. Тому я сьогодні її буду замочувати. Насипаю гірчичку, можна трошки більше. Сюди я додаю перекис водню, десь столову ложку до насіння і трошки води. Ось у такому вигляді накриваю кришечкою. Зараз я подивлюсь, де моя ця кругленька маленька кришечка. Накриваю кришечкою і ставлю теж у темне місце. Це все буде стояти у мене добу. І завтра так само, як і крес-салат, я висаджу цю гірчицю. Спочатку я цю гірчицю і руколу висаджувала ось так. У мене нічого не виходило, поки насіння прокльовувалось, воно вже починало пліснявою покриватись. Але потім, коли я почала робити замочування, ось в мене все дуже добре почало проростати. Також ще хочу показати, які я придбала ємності. Давно хотіла такі ємності для круп, макаронів тощо. Зберігати дуже зручно. Кришка ось така, тут на кришці гума, і тому вона дуже щільно закривається. І не потрібно нічого крутити. Ось дуже така зручна кришечка. Мені сподобався формат, тому що, бачите, це така прямокутна форма. І зверху, якщо я заберу ці баночки додому, як я планую зробити такий, знаєте, висувний ящик для таких речей. На кухні в нас <laughs> в Україні досі ще не закінчений ремонт. Ну, я б хотіла сказати, що він не просто не закінчений, він тільки почався, і там ще <laughs> робити і робити, але ж я не вдома. Ось, але все ж таки з думкою про дім я купляю такі речі. Тут мені теж буде зручно цим всім користуватись, тому що я зараз покажу свою полицю, вона у мене відкрита і дуже некрасиво. Оці пакунки із крупами, макаронами дуже некрасиво виглядають. Тому хоч якось хочеться, знаєте, структурувати кухню тут. В нас нема закритих ящиків для зберігання, все відкрите, полицю, яку ми купили самі, тому що нам просто не вистачало місця для зберігання. Ось, і тепер просто-напросто я це відкрите місце хочу трошки привести до ладу. Я вже вам показувала цю полицю. Тут ось у нас солодке, тут мікрохвильовка і зверху ось ті самі крупи. Бачите, як це все некрасиво виглядає. Тепер це все звідси прибираю, мию полицю і е, усі крупи та макарони пересипаю у нові баночки. Ємності свої я вже помила, висушила. Ось пересипала я усі крупи, скільки в мене вистачило ємностей. Але, звісно, у мене ще є ось макарони, в мене є ще цукор і ще крупа. Тому я тепер знаю, що для цукру мені потрібна ось невеличка ємність, ось така, для крупи також невеличка ємність потрібна. А для макаронів можна взяти і таку, і навіть побільше. Буду докупати, звісно, а зараз це все буду ставити на свою полицю. Ось як тепер красиво виглядає моя полиця.
І там ще у мене вино стоїть, але мені більше нема куди його поставити, бо дуже велика пляшка. Я такий е, любитель вина, що ось він мені ще подарований був, я не знаю, півроку, мабуть, тому, якщо не більше, і досі воно стоїть, те вино. Потім я його звідси приберу, звісно, і доставлю сюди ще, поміщується ось так, ще один ряд. Звісно, трошки вони ось так провисають, але в принципі не критично. Там є ємності ще трошки іншого розміру, я подивлюсь, там багато розмірів, але можна ставити ще одну на одну. Ну, все ж таки, я вважаю, що це буде дуже, ну, незручно. І тепер мені дуже подобається вигляд цієї полиці, все дуже акуратно, все так структуровано.
А на сьогодні у мене все. Ось такий маленький влог. До побачення, мої любі! Миру у кожен дім!